До зали суду з'явилися обидві сторони справи. Суддя Юлія Михальченко дає слово кожній.
Під час обговорення всіх питань.
Питає, чи всі готові до розгляду справи із таким суддівським складом.
Прокурора і представник потерпілої потерпіла. Вважаємо за можливе призначити розгляд справи до судового розгляду.
Щодо можливості справи до призначення ми не заперечуємо, дійсно підсудна даному суду, ніяких заперечень щодо призначення розгляду у нас немає.
Потерпіла, від себе бажаєте щось доповнити?
Так, я хочу йому справедливого покарання.
Прокурор у справі Інна Дробот виступає з клопотанням.
Черевашко Сергію Миколайовичу, який обвинувачується у вчиненні кримінального правопорушення по факту дорожньо-транспортної пригоди, в якій загинула малолітня дитина. Відповідно, було в ході досудового розслідування обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави.
Підсудний, за словами прокурора, скористався цим правом і вніс заставу. Він не перебуває під вартою, носить електронний браслет та не має права полишати межі населеного пункту, де проживає, без дозволу прокуратури та суду. Інна Дробот подала клопотання подовжити цей запобіжний захід. Після відлучення до нарадчої кімнати суддя виносить рішення.
Клопотання прокурором відділу Черкаської обласної прокуратури Дробот про продовження покладених обов'язків при обранні запобіжного заходу у вигляді застави задовольнити. Продовжити обвинуваченому Черевашку Сергію Миколайовичу дію обов'язків, покладених на ньому при обранні запобіжного заходу у вигляді застави строком на 2 місяці.
Адвокат обвинуваченого у залі суду заперечень не мав. У коментарях Суспільному після засідання відмовив. Натомість представниця потерпілої сторони розказала про подальші етапи розгляду справи.
Надалі призначено розгляд справи в судовий, буде зачитано обвинувальний, і вже тоді ми визначимо, який порядок дослідження доказів.
Нагадаю, 24 січня близько 17:30 на пішохідному переході по вулиці Чигиринській у Черкасах 52-річний водій скоїв наїзд на 10-річного Вітю Гавриленка. Зі слів його матері, за тиждень він помер у лікарні внаслідок отриманих травм. Водію, який на момент скоєння ДТП був у тверезому стані, оголосили підозру у вчиненні кримінального правопорушення, за яке передбачене покарання від 3 до 8 років позбавлення волі. Про це повідомила прокурор відділу Черкаської обласної прокуратури Інна Дробот. Наступне засідання у справі суддя призначила на 8 травня. Марія Гаврилян, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.